Взуття літо сорт Крем плюс Екстра 20 кг, ціна 12 600 гривень. Бачимо наповнення кросівочки, попадаються бренди, розміри всі абсолютно різні. Така моделька буде чоловіча. Наповнення тут різне, так як це взуття літо. Звичайно, тут будуть попадатись нам не тільки кросівочки, можуть бути якісь босоніжки, легеньке, зручне взуття. Ось, наприклад, така моделька, повністю стокові, новесенькі. Наступна моделька буде на ліпучечках.
Хіт-ФМ. Сучасні хіти. Тільки хіти.
Дівчатка, хлопчики, гляньте. Клас. Клас.
Трошки нижче.
Нижче?
Угу.
Так, це що у нас? Це у нас такі лофери. Така моделька буде. А для того, щоб замовити, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. До речі, 37 розмір. Такі жіночі будуть, присутній маленький каблучок. Тапочки жіночі. Чоловіча моделька. В коробочці 20 кілограмчиків літнього взуття. Бачимо дуже класні кросівочки. Це дитячі. До речі, тут буде доросле взуття і не тільки. Тут буде ще й дитяче, але переважають, звичайно, що дорослі модельки. Такі лаковані будуть жіночі. Шкіряні лодочки. 40-й розмір, чоловічі. Я бачу найки. Боже, які гарні. Дитячі найки. Знову лофери. Тут модельки дуже класні. В'єтнамочки. Ось такі будуть тапочки на літо.
До речі, ще одна моделька. Просто вже, напевно, більший розмір, 44. Дитяче, зручне. Така моделька буде. Теж якийсь великий розмір. Класний. Дитячі на ліпучках. Дуже зручні, до речі. Наступна моделька буде ось така, виглядає дуже класно. Цікаво. І швиденько вам показую, що залишилось у лотику. О, лакости навіть є, нічого собі. Така моделька буде жіночих каблучків. Жіноче зручне. Знову босоніжечки, теж, до речі, новесенькі повністю.
Слухай Хіт FM зі смартфона в додатку Радіоплеєр. Всюди, де є інтернет.
Така моделька буде. Вони дитячі.
Без оплати за трафік в мережах українських мобільних операторів. Ми зібрали найкращі радіостанції України.
Так. Босоніжечки.
Просто обирай улюблену та слухай музику і свіжі новини.
І останні дитячі. Це десь садочок чи куди.
Вмикай в автомобілі через Android Auto, Apple CarPlay чи Bluetooth.
А я нагадую ще раз, для того, щоб забрати цей лотик собі, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, тобто написати на Viber або Telegram.
Встанови додаток Радіоплеєр та слухай радіо зі смартфона.